Добрий день, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати ось такі гарні волошки. Для роботи нам буде потрібно аркуш білого кольору А п'ять, фарба синього кольору, зеленого, жовтого, пензлик, водичка та ось такий повітряна кулька. Але, як завжди, перед роботою давайте зробимо гімнастику для наших чудових пальчиків. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь-ледь гойдає, вліво-вправо їх хитає. Вліво-вправо, вліво-вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Ну що, почнемо малювання? Беремо кульку і вмочуємо її у фарбу синього кольору. Ось таким чином. А потім на листочок робимо пелюсточки. Одна квітка готова. Тепер іншу. Так, квіточки у нас готові. Тепер беремо за допомогою пензлика і робимо стебло зеленого кольору. Мочимо зелену фарбу і робимо ось таким чином. Стебло по одному листочку. Ось так. Так. А тепер зробимо для наших волошок серединки за допомогою жовтого кольору. Вмочуємо фарбу жовтого кольору і посередині отак робимо. Подивіться, малята, яке гарне поле волошок в мене вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення!